Ще цікавіше, оригінальніше та яскравіше газета «Ярослов» філологічного факультету святкує свій 25-й вихід у світ.
Студентів філологічного факультету, які хотіли реалізувати свої творчі якісь намагання не лише в навчальному процесі, не лише реалізовуючи чи виконуючи наукові свої дослідження, такі як, скажімо, курсові роботи, але й щось поза рамками навчального процесу, тобто вони реалізували свої творчі потенції.
Ідея створити газету виникла у 2004-му. Кожен випуск газети обговорювали не тільки під час перерв, але й на заняттях з мови та літератури. Колишні ярословівці, а сьогодні відомі науковці, мовознавці та літератори прагнули поширити молоде, яре слово, яке б відповідало віку студентів.
Так, але воно для нас ця газета була пошуком себе, якимось віднаходженням себе, дуже серйозною школою для подальшої роботи, різної. Ну, в першу чергу для писання.
А це ті, хто працюють над газетою сьогодні, легкий стиль, творчі пошуки студентів та спроба бути журналістом – те, що відрізняє ювілейний випуск від попередніх.
Редколегія – це молода амбіційна команда, яка створює кожного дня все нові й нові ідеї, що допомагають популяризувати студентську газету філологічного факультету не тільки в межах свого факультету, а й серед інших факультетів Львівського національного університету імені Івана Франка та загалом по цілому Львову.
Дебютує у виданні і першокурсник Володимир. Газета для хлопця – новий майданчик для розвитку.
Звісно, мені вдалося якось перекваліфіковувати, взагалі навчатися, займати якесь незвідане досі ремесло, писати літературну рецензію. Це важко, але всьому вчимося.
Допоки філологи Франкового вишу працюють над новим номером, аби вкотре показати мистецтво володіння словом, ювілейний випуск Ярослову уже в руках своїх читачів. Мар'яна Сич, Мар'ян Павлик, Franko TV.